Що краще, дешевше чи дорожче? Чи варто переплачувати за дорогі снасті? Давайте сьогодні на прикладі розберемо, які необхідні снасті для ловлі коропа, а саме розхідники для монтажів та в'язання повідців, і на чому можна зекономити. Погнали! Давайте почнемо з лідкорів. Якщо ви ніколи не в'язали самостійно лідкори, але маєте бажання навчитися і набити на цьому руку, то я вам раджу звернути увагу на Climax Cult, а саме під назвою Snake Braid, який йде без серцевини. Він не самий тонкий серед усіх лідкорів, тому на ньому дійсно буде комфортно навчитися це правильно робити. Тож забираємо його до себе в корзину. Якщо ж у вас є вже досвід в'язання лідкорів і ви хочете отримати е, самий надійний абразивостійкий е, матеріал для в'язання лідкорів, то зверніть увагу на пі бі Products, а саме Straight Attack. Е, є в трьох кольорах: світлий, коричневий та темно-зелений. Якщо ж обирати на початку лише один, то я взяв би для себе саме темно-зелений, оскільки він підійде, на мою думку, для більшості наших водойм. Оскільки дуже часто доводиться ловити саме на муляці або на якійсь темній землі. Буває таке, що інколи попадається ракушка. З цим лідкором ви точно витягнете свою рибу і не будете переживати за те, що буде якийсь обрив чи ще якась халепа трапиться на водоймі. Погнали далі. Да простять мене коропові бренди, оскільки я не бачу сенсу купувати флюрокарбон. Так, інколи, і Женя показував, я також пробував робити лідкори саме з флюрокарбону. Але купувати короповий флюрокарбон тільки за те, що він короповий, двадцять метрів по <clears throat> такій заоблачній ціні, я не бачу сенсу, тому зараз покажу флюр, який використовую я і чому саме я його використовую, просто зрозумієте самі. Запам'ятайте, тільки ціна п'ятсот-шістсот гривень за двадцять метрів. Я думаю, якщо ви навіть не спінінгіст, ви все одно чули за таку фірму, як Sunline. І показую вам два матеріали, які використовую я. сорок чотири та п'ятдесят чотири, але, друзі, ціна за п'ятдесят метрів на сто гривень дорожча, ніж саме класний короповий флюрокарбон. Можна взяти ще тонший і в'язати на ньому повідці, які називаються комбіріг. Тож зверніть увагу, що можна брати просто Sunline п'ятдесят метрів, чуть-чуть дорожче, ніж короповий двадцять метрів. Як на мене, то це реально суттєво. У мене п'ятдесят чотири елбовий, но брехати не буду, вже скільки років я його використовую. п'ятдесят метрів це просто за голову вам хватить на всі ваші рибалки, скільки б ви не рибалили. Далі збираємо розхідники для монтажів. Почнемо з безпечної кліпси. Я візьму кліпсу Brain та резиночки до них. Чому Brain? Тому що вони самі дешеві, вони повністю перекриють мої потреби стосовно ближнього та середнього закиду, і також для риболовлі в завоз їх просто буде достатньо з головою. Додаємо в корзину. Якщо ж вам потрібна надміцна кліпса, яка буде працювати і триматиме груз без відстрілів на супердальніх дистанціях з надважкими грузами, то тоді зверніть увагу на Gardner Оскільки я знаю, що багато рибаків, які кидають дуже далеко в спорті, користуються цими кліпсами. Я ж поки що їх до своєї корзини не додаю. Погнали далі. Далі до нашої корзини мають потрапити буфери для інших монтажів, а саме для ковзаного монтажу та для гелікоптера. Я вже давно користуюсь технокарпом, по такій ціні вони мене задовільняють аж з головою. Раніше пробував е- там цілий набор такий йде від компанії Fox. Блін, зараз розумію, що нафіга переплачувати, не знаю. Тож технокарп у нас іде в корзину. Для монтажу інлайн, як я вже показував на відео, то нам з цих розхідників майже нічого не потрібно, оскільки до інлайну йде тільки лідкор та грузило з резинкою. Резинка ж йде завжди в грузилі, ну зазвичай. Нам тепер потрібні металеві розхідники, а саме вертлюжки, квікченджі різні і ще щось. Е, скажу так, свою думку, що в цьому випадку я беру найдешевше, тому що я майже впевнений, що воно все робиться на одному заводі. На даному етапі у мене за спиною розхідники від Brain. Вертлюжки, квікченджі. Єдине, що вже підбираєте квікченджі під ті е, резинки і втулки або кліпси, які ви взяли. Оскільки є квікченджі е, різного розміру, четверка, п'ятерка, сімерка, тобто це вже не прогавте цей момент. Я ж збираю зараз надалі для того, що збираю я. Четверочка Quick Change, сімерочка Quick Change для більш делікатних оснасток, застібка, Елька. І ще сюди я візьму, візьму звичайний вертлюжок п'ятого, п'ятого розміру. Додаємо в корзину і знову ж таки повторюсь, саме дешеве виконує всі ті самі функції, що і супер-супер дорогі. Переплачувати в даному випадку просто не бачу сенсу. Зараз беру для себе повідковий матеріал. Але, але, беру, але не беру. Якби не було, то взяв би е, від Катрану Ендуро. Цілий рік цей повідковий матеріал тестував. Тоненький, обрізаєш, не кашлатиться, тримає рибу. Сподобався, сподобався. Але із наступних це взяв би Korda Supernatural. Єдине, що е, якщо брати один, то взяв би коричневий і взяв би двадцять п'ять ел бе. Для флета підійде вісімнадцять і, можливо, раніше був, точно пам'ятаю, що п'ятнадцять. Зараз, можливо, вже немає. Женя за мною поспорив би, і Женя сказав би, що він підбирав би повідковий саме під сезон. Якщо риба не активна, то брав би менший, трохи тонший, якщо активна, то товщий. Я ж беру для себе двадцять п'ять, тому що це я. Тобто, друзі, у кожного рибака є свої таракани в голові. Я хочу бути завжди впевнений, тому двадцять п'ять ел бе.
Також, що ще хочу порекомендувати, класний також в цьому році спробував від Ridge Monkey. Здається, що він товстий, цей повідковий матеріал, він насправді таким є. Але якщо в'язати на товсті, на великі вже гачки від другого, там другий, четвертий розмір, то не проблема зв'язати повідець. Але він просто настільки м'який, що я вам словами навіть не можу передати. Він розвертається, гачок опускається на жало, навіть коли ти вішаєш там двадцять четвертий варений бойл. Тобто зверніть увагу, це не реклама, просто реально мені сподобався цей матеріал за рахунок того, що він товстий, тобто він буде абразивоустійчивий і він дуже м'який. Тобто розвертає гачок навіть з варенкою без всіляких проблем. І як я казав, то якщо маєте бажання, то, будь ласка, накидайте якихось коментарів, щоб я зняв відео, тому що минулого разу, коли запитував за повідковий матеріал, чи потрібне відео, всього декілька людей написало коментарі, що так хотіли б, хотіли б щось побачити. Але Ridge Monkey чотириста п'ятдесят гривень зараз і плюс знижка наша на Чорну п'ятницю двадцять п'ять. Блін, реально класна можливість взяти. Погнали далі. Далі у нас ідуть гачки, бо без гачка ми, звісно, рибу не витягнемо. Тому Женя вже і Ігор Пліска давали свої рекомендації по гачкам, я ж підбираю гачки по собі, по своїм задачам. Для, в мій список сто відсотків зайде е, Flota Claw, шестерочка. Потім візьму пібішка Jungle Hook, четверочка. До речі, <laughs> лайфхак, як в магазині, вибрати те, що популярне, або те, чим користуються рибаки. Позицій завжди менше. От Jungle Hook четверка реально мало залишилось. Так, сто відсотків візьму на початок сезону Gamakatsu Спеціаліст R, восьмерочка. Друзі, на сто відсотків розмір гачка залежить від вашої насадки. Якщо у вас маленькі насадки вісім-десять попап, то потрібні маленькі гачки для того, щоб попап ставив ваш гачок на жало і була класна презентація і засікаємость по рибі. Тобто спеціаліст R восьмерочка чисто на початок наступного сезону. І, можливо, це буде для вас якийсь незрозумілий вибір, але, але а, Ridge Monkey, Apex, Snake Hook, шестерка. Якщо ви бачите, вони дуже товсті гачки. І що класно в цьому гачку? Якщо ви рибалите десь в завоз, в якихось корягах, то за допомогою цього гачка, якщо у вас хороший повідковий матеріал, той самий Ridge Monkey, який я показував, який товстий, з таким гачком ви витягнете навіть корча разом з коропом, будьте в цьому впевнені. Тобто це мій вибір, не наполягаю, але просто якщо бувають такі ситуації, то придивіться.
Так, і сюди ще забув додати корда мікса, корда мікса, корда мікса, теж шестерочка. Це такий мій набір по гачкам. Не відходячи від каси, як то кажуть, якщо, знову ж таки, маленькі мікронасадки, то зверніть увагу на стопорки від Гуру. Маленькі, реально насадка тоді весь, скажімо так, ваш цей монтаж не виглядає таким от здоровезним йожиком. Тобто для мікронасадок Гуру стопорки в корзину. І цього сезону ловив, тестував. Якщо потрібні подовжувачі стопорки, а ще їх називають пташки, да, там, то знову ж таки Brain дешево, сердито працює і не штиняє, як то знаєте, китайським таким пластиком, самим дешевим. Тобто нормальні, працюють, також можна звернути увагу. Погнали далі. Ледь не забувся, також один із ключових моментів, який має бути обов'язково, це трубочки противозакручувателя. Так, є деякі монтажі, де він майже не потрібен, хоча, мабуть, що нема таких монтажів. Але зверніть увагу на ріжманки, це, знову ж таки, мій вибір, тому що ціна двісті дев'яносто гривень, зараз буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять штук. Тобто по ціні вони, в принципі, такі самі, як і інші. Але мені сподобались в міру жорсткі, в міру м'які, виконують свою функцію і двадцять п'ять штук. Погнали далі. Багато хто з рибаків на, використовують на своїх повідцях так називаємо лінтяйки. Є, продаються готові, але скажу чесно, що готові я не купую. Я беру собі зазвичай е, термоусадочну трубку. Е, нада-, наразі у нас є обіз'яновська, ріжманки, я вибачаюсь, і карпзумовська сорок сім гривень. Карпзумовську не знаю, не використовував, тому давайте додамо в кошик ріжманки, але, але в мене просто що термоусадочна трубка ще від Прологіка давно, але класно усаджується. Чуть пізніше в наступних відео покажу, як саме її робити. І не забуваємо, що нам тепер ще потрібні металеві кілечка, за які, за допомогою яких ми зможемо зробити повідець з кільцем, так називаємо, да? І резиночка для повідця з резиночкою. Знову ж таки, повертаючись до металу, скажу, смисла переплачувати гроші за метал я не бачу, тому Brain, де там кілечка були, тридцять три гривні упаковка, маленькі кілечка в розмірі три і один міліметра. В корзину, в корзину і погнали, візьмемо ще трубочки для повідців. Вже багато резинок перепробували для повідців з резинкою і зупинилися з Жекою на Стонфо, а саме силіконова трубочка для поплавцевої ловлі.
Коропові не підходять, зате класно підходять для поплавка. Тож теж можна використовувати, додаємо в корзину за сімдесят гривень. Класно, поїхали. Це вже йде як постскриптом, тому що, вибачаюсь, але просто всі інструменти у мене є, і я просто забув їх додати в свою корзину. Але інструменти необхідні, оскільки без них ви не зможете зв'язати лідкор чи той самий звичайний повідець. На початку, коли я тільки починав рибалити, коли в мене тільки починався мій шлях в короповій ловлі, то в мене були звичайні китайські інструменти. Впевнений, що багато хто пам'ятає, можливо, навіть в когось вони досі є. Це така там була трубочка, з однієї сторони вкручувалось сверло, з іншої сторони вкручувалась е, голка. Тобто ви можете вибрати не обов'язково саме дороге там якесь чи ще що-небудь. Суть в них всіх однакова. Можна взяти ось набір Brain двісті сорок вісім гривень. Е, голка для лідкору є. Є і дві голки потім для насадок. Цю голку для лідкору можна для повідців використовувати. Є набір від Ріжманки дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Чи вам потрібен такий набір на старті? Чесно, не, не скажу, не готовий відповісти на це ваше питання. Також є такий набор Fox. Так, Fox Ridgemonkey класний тим, що в них є довга голка, за допомогою якої можна робити класні стрінгери. Це вже при риболовлі, чуть-чуть пізніше про це будемо розмовляти. На крайній випадок ви завжди можете взяти собі просто по одній голці і користуватися нею. Тобто одна голка для лідкору має бути дуже тоненька, яка залізе всередину лідкорного матеріалу. І одна голка вже потім для повідців і для насадок. І також, що необхідно не забути, для того, щоб потім уже затягнути ваш лідкор, добряче його перевірити, як ви його зв'язали, то вам просто must have потрібен буде якийсь такий із мультитулів. Fox або ось затяжка Carpzoom, також є Ridge Monkey. Ну, Ridge Monkey прикольна тим, що вона флюоресцентна, тобто сонцем набирається і ввечері її добре видно на столі, де б вона не лежала. Але це вже такі маленькі плюшки, які вже рибаки або хочуть, або не хочуть використовувати і собі за це купувати. Тобто інструментів доволі таки немало, можна вибрати і купувати, які вам до вподоби. Знову повторюсь, на старті можна брати самі прості, а потім уже з часом, з вашим досвідом вдосконалювати, купувати, підбирати щось саме те, що сподобається більше вам. Тож ще раз вибачаю, що це не додав відразу свою корзину, але не забув про це сказати.
Тож, всім дякую. Пишіть коментарі, чого я не додав, чи що, можливо, б ви замінили, враховуючи ваш уже досвід, а я залюбки почитаю і відповім на ваші поради та, можливо, якісь питання. Тож в мене вийшло зібрати набір, який перекриє всі ваші потреби на старті коропового шляху. Тобто матеріали для в'язання лідкорів, для в'язання монтажів, також для в'язання повідців разом з гачками. Потім вам залишається чисто добрати вже грузила під свої потреби, під свої вудлища і гайда на рибалку. Тож передивіться такий набор, показую все, що зібрав, показую чек, а рішення вже приймайте самі. Побачимось!